Дніпро оговтується від повного блекауту. Нагадаємо, від учорашнього вечора місто погрузилося у пітьму. Напередодні росіяни здійснили масовану атаку на об'єкти критичної інфраструктури. Найбільше постраждали Запорізька та Дніпропетровська області. Регіони були майже повністю знеструмлені. Перед відключенням містяни побачили кілька спалахів у небі. Станом на ранок у Дніпропетровській області без електропостачання були близько вісімсот, восьмисот, перепрошую, тисяч українців. Наразі енергетики вже заживили двісті тисяч будинків. Ремонтні роботи тривають, аби якнайшвидше повернути світло та тепло усім мешканцям. Критична інфраструктура функціонує від резервного живлення. Внаслідок атаки в регіоні було знеструмлено вісім шахт. Також вночі зупинились потяги, які згодом перейшли на резервну теплотягу. Наразі у деяких районах Дніпра вже відновили водопостачання. Ті, хто й досі залишаються без води, можуть скористатися пунктами водозбору. Вони працюють під час відсутності подачі до мереж, а саме свердловини та ручні колонки.
Пункти водозбору розміщені в різних районах міста, на житлових масивах, поблизу багатоповерхівок тощо. Адреси всіх діючих водорозбірних колонок ви бачите зараз на екрані. Оберіть найближчу до вас локацію та приходьте з власною тарою. Окрім водорозбірних колонок у Дніпрі та передмісті працюють свердловини великого та малого об'єму. Вони забезпечують мешканців водою локально та можуть використовуватися як додаткові пункти водозбору. Актуальний перелік адрес свердловин великого та малого об'єму зараз відображений на екрані.
Лівий берег підтримується альтернативними мережами живлення, в тому числі для тиску води на верхніх поверхах багатоповерхівок. Ситуація з водою на правому березі потроху стабілізується, усе завдяки просто титанічним зусиллям енергетиків та комунальників. Також Дніпро забезпечило водою ес ем те Слобожанське та міста Самар і Підгороднє. Каналізація міста також заживлена.
В той час у Теплоенерго повідомляють, що навіть попри часткове відновлення електропостачання, комунальні служби готуються до можливих повторних відключень і працюють за аварійними сценаріями.